Друзі, вітаю! Сьогодні хочу разом з вами приготувати неймовірно простий, але неймовірно смачний пиріг з малиною. В нього буде бісквітна основа, крем маскарпоне та дуже багато ягоди малини. Для початку приготуємо бісквітну основу. В ємкість вбиваємо яйця, бажано, щоб яйця були кімнатної температури, тоді вони будуть набагато швидше взбиватися з цукром. Додаємо цукор, ванільний цукор або трошечки ванілі на кончику ножа. І все починаємо взбивати міксером на середній швидкості. Взбивати потрібно приблизно 4-5 хвилин. Маса обов'язково повинна збільшитись в об'ємі в 3-4 рази та посвітлішати. Далі я додаю олію без запаху та трошки молока. Молоко можна замінити на звичайну воду кімнатної температури. І ретельно перемішую силіконовою лопаткою, дуже обережно знизу до верху. Далі я просіюю борошно в це тісто. Розпушувач ми не додаємо до цього тіста. Якщо ви гарно взбиваєте яйця з цукром, що маса біліє, то розпушувач взагалі можна не додавати. Коли ви просіяли все борошно, обережно перемішуємо знизу до верху, щоб маса не опала. По суті, це таке саме тісто, як ми готуємо для класичного або шифонового бісквіту. Я вже заздалегідь вімкнула духовку на 180 градусів, щоб вона була вже гаряча. Ось таке гарне тісто в нас виходить. Форму для випікання я беру діаметром 16 см. Я використовую кільце кондитерське для зборки торту та випікання. Можна використовувати звичайну роз'ємну форму для випікання бісквітів. І ставимо бісквітну основу випікатися приблизно на 20, максимум 25 хвилин. Готовність потрібно завжди перевіряти зубочисткою, вона має виходити повністю сухою з бісквіту, але час випікання може залежати від потужності вашої духовки. Готовий бісквіт охолонув у формі, далі я його дістала з форми і просочую холодним молоком. Бісквітну основу обов'язково потрібно просочити, можна молочком, можна це звичайним цукровим сиропом, можна розвести варення з водою і просочити, тому що бісквіт буде сухуватий, якщо ви його не просочите. Наша бісквітна основа готова, далі ми приготуємо крем маскарпоне. Крем маскарпоне готується дуже швидко. В ємкість я вливаю холодні вершки жирністю 33%, додаю цукрову пудру або цукор, також можна використовувати замість цукрової пудри, і починаю взбивати на середніх обертах міксеру. Коли вершки стали як тале морозиво, ось така консистенція, я додаю сир маскарпоне. Сир маскарпоне, звісно, можна замінити і на вершковий сир, але технологія приготування крем-чізу буде трошечки відрізнятися. І так, я додала маскарпоне і взбиваю ще 2-3 хвилинки, щоб маса стала повністю однорідною та кремоподібною. Подивіться, ось така правильна текстура крему в нас має вийти.
Крем я завжди перекладаю в кондитерський мішок, так з ним зручніше потім працювати. І відсаджую крем на нашу бісквітну основу. Якщо у вас немає кондитерського мішка, ви просто викладаєте крем звичайною ложкою і максимально рівно намагаєтесь його вирівняти по всьому діаметру. Я це роблю за допомогою кондитерського шпателю, ви можете це зробити і звичайним ножем. Просто ставите нож горизонтально і ось так вирівнюєте. Ще раз нагадую, що крем маскарпоне в даному рецепті можна замінити на крем-чіз. Але крем-чіз, якщо ви готуєте, то там можна одразу взбивати вершки з цукровою пудрою і з вершковим сиром. Ну а далі все неймовірно просто. Нам просто потрібно викласти гарно ягоди. Я використовую малину. Зараз малини багато, тому я використовую саме її. Звісно, ви можете використовувати будь-які інші ягоди. Можна і полуничку, і ожину, і вишню, і черешню. Що ви любите, що у вас є у наявності, то можете використовувати. Звісно, будь-яку ягоду потрібно заздалегідь добре промити та просушити паперовим рушничком, щоб ягода була вже чиста. Якщо такий пиріг готувати взимку на якісь свята, можна свіжу ягоду замінити на консервовані персики або нарізати апельсин. Ну і, звісно, покажу вам, який цей пиріг у розрізі. Є таке прислів'я, що все геніальне просте. Оце саме про цей пиріг. Сама проста бісквітна основа, простий крем маскарпоне і багато ягоди. Дуже простий рецепт, проста рецептура, а виходить неймовірно смачно. До речі, ви можете до бісквітної основи додати цедру лимону, і у вас буде лимонна бісквітна основа.